Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог та мама чотирьох дітей. До війни я проводила інтерв'ю з різними експертами для того, щоб надати вам науково-доказові факти про себе, про те, як дбати про своє здоров'я. Але двадцять четвертого лютого змінили нашу реальність, реальність українців і взагалі будь-яких цивілізованих людей по всьому світові. І сьогодні у мене в гостях експертка, з якою я буду говорити про нові реальності в житті жінок України, незалежно від того, лишились вони в Україні, вимушено лишили свої домівки і переселилися за межами України. У мене в гостях дитячий психолог, кандидат психологічних наук Тамара Федотюк. Пані Тамара, дякую за ваш час, дякую, що ви прийшли поговорити на таку важливу тему для багатьох жінок у всьому світі. Як, дайте пораду, як сприйняти нову реальність, як жінці. Тобто ми багато говоримо, да, що вже не буде як раніше, але от як зробити так, щоб тіло, мозок сприйняли, що вже так, як буде раніше, ну не буде так. Тепер у нас є життя нове, але не таке, як раніше.
Ми зараз, як мантру, чуємо з усіх усюд, що вже не буде так, як було раніше. І насправді ця фраза з одного боку може сприйматися як позитивна, щось буде нове, але, на жаль, частіше вона сприймається як негативна, як щось страшне, незвідане і незрозуміле. Ми дійсно не знаємо, що нас всіх чекає. Не лише нас, весь світ.
Угу.
І в такому стані знаходимося не лише ми. Тому не потрібно далеко зараз заглядати наперед. Потрібно дати собі раду вже для того, щоб у вас був шанс побачити це майбутнє і вже потім аналізувати, що там станеться. Як це зробити? Як стабілізувати сьогодні свій стан, вважаючи, а тим більше враховуючи, що ви поїхали з дітками в інші місця проживання. Це е, зрозуміло, що знайти для себе, згадати про себе, згадати, що вас радувало, що вас тішило, що вам давало задоволення, чи це читання, чи ранішня кава, чи догляд за собою.
Угу.
Знайти можливість приділити собі увагу.
Угу.
Друге, що важливо, це не лякати себе цими фразами.
Жити, ми весь час говорили, жити тут і тепер. Тому що от якраз ми маємо можливість в цьому отриманні досвіду, тут і тепер. І е, зупинитися, знайти час, побачити небо, побачити квітку, побачити е, якусь там, якийсь музей чи якісь нові будинки.
Угу.
Це і є можливість зупинитися в цьому часі з одного боку. Чому це ще важливо? Тому що це дає психічний і, ну, емоційний спокій. Коли ми фіксуємося на тут, це дає спокій. П'єте чай, зверніть увагу, який він смачний. Їсте цукерку, знайдіть час відчути смак, текстуру. Оце в оцих дрібницях і є розуміння теперішнього часу.
Угу. Угу.
Про це треба пам'ятати і як елементи використовувати для себе.
Угу. Пані Тамара, зараз багато жінок, ну, діти їх постійно питають, да? Мама, коли поїдемо, коли ми повернемося, да, там, коли побачимо тато, коли там побачимо дідуся, бабусю, коли ми побачимо своїх друзів, е, що їм відповідати?
Важливо бути чесним перед собою і перед дітьми. Тому не потрібно там сильно там якось, можна сказати, і це так важливо, і це правильно сказати, насправді я не знаю.
Ну, можна сказати, я не знаю.
Я також, а далі важливо підключитися до емоцій, які вам здається переживає ваша дитина. Якщо дитина переживає, тривожиться, і ви знаєте, що вона задає це питання, бо вона переживає за тата, який на фронті, то вам потрібно підключитись до емоцій, сказати, я не знаю насправді, але я також переживаю, я також хочу додому, я також хочу обняти, обійняти тата, чи там погладити кицю, чи, наприклад, дитина сумує за якоюсь іграшкою. Тобто, ви, знаючи свою дитину, можете, ну, правильно відповісти на це питання.
Тобто, в принципі, давати дитині допомогу в рефлексії.
Оце називається рефлексія. Це коли дитина розуміє, що з нею відбувається. І коли ви не обманюєте, говорите, я не знаю, я, я сподіваюся, що до кінця літа, так всі люди ждуть. Але зараз ми тут, і я також переживаю, також хочу швидше. Наприклад, чим ви ще можете допомогти дитині? Ви розумієте, що дитина задає таке питання, бо вона чує, що ви говорите, переживає, і сама переживає насправді.
Угу.
Ви розумієте, що дитина сумує за якоюсь грою, наприклад, ви, чи, наприклад, тато грався з дитиною якусь гру. Ви можете на цьому моменті сказати, а ти знаєш, от тато в нас на фронті, він сказав, що, ну, що все добре в нього, що він сьогодні добре поснідав, що в них гарний привезли обід, що в них там, що він себе почуває добре. І ми з тобою можемо пограти, наприклад, ну, яку там гру, футбол, чи це там шахи, чи якісь карти, в ту гру, в яку дитина грала з татом.
Тобто, в ту гру, в яку вони, в яку він звик з татом.
І це дасть дитині підтримку емоційну, дитині не буде так боляче переживати.
Угу.
Тому що основне це ми повинні допомогти, допомогти дитині також цей емоційний стан навчитися втримувати.
Угу.
Також психологи кажуть, що дуже негативно на психіки відіграє стан роздвоєння.
Угу.
Тобто людина собі каже постійно, ага, там, поїду на, на наступному тижні там, додому, чи там через місяць вже точно, точно повернуся. То може одна з важливих речей дійсно запитати себе, чи готові повертатися там, да, наразі, чи ви відкладете це питання там, на три місяці, на шість місяців. Як от з цим бути? Тому що, то, що я от, да, чую серед своїх пацієнток, з ким я розмовляю, да, під час там, консультацій, начебто вони говорять одне, да, а вспливає, навіть в ході того, як ми там говоримо про лікування, про все, зовсім інша інформація. Тобто мені здається, що це дуже виснажує.
Так, так, абсолютно з вами погоджуюсь, це справді виснажує. Е, але е, ми справді не знаємо, що з нами буде не тільки через тиждень чи через місяць.
Угу.
Ми не знаємо, що буде сьогодні з нами вечором. Тому е, важливо розуміти, що ми, ми, ми зараз не можемо планувати надалеко.
Угу.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Потрібно чесно відповісти собі. Враховуючи сьогоднішні ситуації, в яких я зараз е, опинилася, які плюси в мене є відповідно до мого життя до війни, і які мінуси, де, в принципі, мені б хотілося по-чесному лишитися потім, спробувати лишитися, наприклад, якщо позитивно, ну десь в підсвідомості є розуміння, що, напевне, тут може бути краще, ніж повертатися додому.
Угу.
Це можна собі просто пропланувати, якщо я тут лишусь, то що я буду робити?
Угу.
Або якщо я повернусь додому, то що б я хотів змінити? Повинні бути якісь такі плани, але не потрібно себе виснажувати оцим питанням «я повинен мати план». Ніхто нікому нічого не повинен. Ви повинні знати, що ви будете сьогодні робити, ну максимум на тиждень. Цього достатньо в нашому стані на сьогодні, щоб бути більш-менш стабільним.
Угу. Все рівно, знаючи фізіологію стресу, ми розуміємо, що колись настане декомпенсація. двадцять четвертого лютого, да? Березень, квітень, травень, червень. Практично скоро вже шість місяців війни, виснаження і щоденного, да, щоденної фрази «Я маю план на сьогодні, на завтра і на три дні». Скільки це безпечно для психіки, отакий стан невизначеності. Да? Коли, да, вже стає небезпечно оце планування на сьогодні, на завтра.
Природа потурбувалася про нас. І насправді можливості, компенсаторні можливості психіки, ну, насправді безмежні. Людина може дуже багато всього витримати, але важливо дійсно мати якісь базові питання, які, базові умови, де людина повинна відновлюватись. Тому, як би це не було нам боляче, як би нам не хотіло, хотілося б планувати на майбутнє, наразі ми можемо лише відповідати за сьогодні. Тому якщо у вас нормальний сон, ви можете спати. Якщо у вас нормальне харчування, якщо у вас нормальні реакції, якщо у вас вистачає сили стримати свою емоцію, проаналізувати, що відбувається, в принципі, з вашою нервовою системою все нормально. Якщо ж є відхилення в цьому напрямку, то потрібно проаналізувати, що відбувається з вами, і звернутися до спеціалістів. Тому що в випадку виснаження нервової системи, коли нервова система не відновлюється, не відпочиває достатньо, зрозуміло, це може бути досить небезпечно.
Пані Тамара, сьогоднішньою також нашою новою реальністю є проживання в умовах постійно діючих сирен. І та тенденція такова, що люди все менше на них реагують і не ходять в бомбосховище. Як бути мамі з дітьми, як їй коментувати цю ситуацію, як реагувати і що відбувається з дитиною, якщо батьки ігнорують, да? Тобто кажуть, ну виє собі і виє, не слухай.
Ігнорування сирен, зрозуміло, що це я негативно ставлюсь до цього, тому що навіть при всій нашій стомленості бігати в укриття, ми повинні давати усвідомлювати, що це можливість зберегти життя не лише своє, але і дитини. Тому тут, якщо вам вже конкретно комусь важко і не хочеться бігти, ви повинні пам'ятати про, якщо ви не виїхали, не покинули територію України, ви повинні завжди піклуватися про дітей. Але як говорити дітям про ці сирени, як говорити про ці нові реальності?
Mm.
Я нагадаю, що, чи заакцентую увагу, що діти не стільки слухають наші слова, скільки зчитують нашу поведінку і наші емоції.
Mm-hmm.
Тому якщо в нас внутрішньо, і ми дитині пояснимо, що коли звучить сирена, то це, в принципі, нас попереджають, що наші П В О нас захищають. А ми повинні допомогти нашим воїнам тим, що ми збережемо собі життя, якщо ми сховаємось в укриття. Тобто не негативно сприймати, о, знову там, о, як це все надоїло. Говорити, о, нас знову попереджають, про нас турбуються, нас хочуть зберегти, і ми допоможемо, ми не будемо лінуватись. При такому відношенні до сирен ні, ні негативу в дитини не повинно бути.
Як е, коментувати дитині, наприклад, е, що інші не ходять в укриття?
Що вони...
Так і, так і розказувати, дивись, отак і в житті, да, що ми стомлюємося, ми ігноруємо. Але коли людина ігнорує, ми повинні від... ми беремо на себе відповідальність. Бо якщо раптом щось станеться, то ніхто не винуватий в тому, що відбулося. І це не тільки під час звучання сирени, це взагалі під час е, взагалі буденного життя. Якщо в поведінці, якщо говорять, що не йди на червоне світло, тому що це небезпечно для твого життя, а людина ігнорує цей сигнал і йде, то в цей момент людина бере на себе відповідальність. І якщо її збиває автомобіль на дорозі, на пішохідному переході, то це її вибір. Вона це для себе зробила. Тому тут, якщо як дитині пояснювати, максимально правдиво. Коли людина ігнорує правила, значить вона бере відповідальність за те, що з нею станеться.
Тобто дуже важливо все ж таки проговорювати, да, небезпечну поведінку інших людей, там, щодо, щодо сирен, якщо ми говоримо, да, про, про цей конкретний е, випадок.
Так, так, так. Угу.
Е, добре. Е, тактильність в житті людини. Давайте поговоримо про це, про поняття, що таке тактильність, і як тактильність, е, е, ігнорування її або занадто тактильність, да, впливає на зняття стресу.
Тактильність, перш за все, це можливість отримати контроль за своїм тілом. Коли е, під час стресу відповідальність за наше виживання бере на себе е, емоційний мозок, лімбічна система і відключається спочатку рептилоїдний, потім іде емоційний, і третє – це надбудова неокортекс, який дає нам можливість аналізувати ситуацію.
Рептилоїдний, примітивний той мозок. Угу. Візуально. Угу.
Практично відключена можливість аналізувати в стресовій ситуації. От. І коли ми, коли емоції, виділяючи в організмі, що відбувається на фізіологічному рівні? Страх спровокує виділення адреналіну, як ми всі знаємо, в кров, який дає можливість відреагувати людині на цю ситуацію, спастися іншим, спасти собі життя.
Угу.
І спрацьовує реакція «бий, біжи, замри». Тобто в цей момент людина, фізіологічно тіло людини готове бігти, готове спастися, або готове напасти і дати відсіч.
Угу.
А іноді спрацьовує так, що людина завмирає, і вона взагалі нічого не може реагувати. І це також певна фізіологічна е, така реакція на те, щоб спасти собі життя, щоб, е, тобто рівень стресу настільки надмірний, щоб, щоб зберегти психіку, е, організм завмирає, людина нічого далі, далі діяти не може.
Угу.
Відповідно, втрачається ніби як контроль за своїм тілом. І зараз дуже багато йде таких е, нарікань на те, що я нічого не відчуваю, я не відчуваю радості, я не відчуваю е, запаху, мене це нічого не тішить, е, те, що мені раніше подобалось, воно мені не потрібне. Це відбувається тому, що якраз от на фоні цього емоційного ми переживаємо цей стресовий, стресовий етап.
І втрату контролю, і це якраз втрата контролю своїм тілом.
Тобто втрату контролю за своїм
І щоб собі допомогти і допомогти своїм дітям, потрібно вважати і відновлювати тактильність.
відновлювати.
Що таке тактильність? Це будь-які дотики, це масаж, це якісь рухові вправи. І дуже важливо, і це можна включити в розпорядок дня для заспокоєння, для того, щоб відчувати різні вправи з дітками, там сорока, ворона, пальчики рахувати, ніжки е, тримати. Дуже важливо ще також корисно для стабілізації нервової системи – це ритмізація певних дій. Тобто, коли ми, наприклад, водичка, водичка, помий моє личко, біле, рожеве, як яблучко спіле. Або там російською мовою, моєм, моєм, труба чиста, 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 чиста. Отака ритмізація звукова і рухова одночасно дуже позитивно впливає на стабілізацію нервової системи дитини.
Угу. Тобто ці наші турецькі, да, відпочинки, там, де аніматори з дітьми, там е, пісні про голову, про плечі, про...
Так, грають, показують про
Тобто всі е, пісні, які супроводжуються ритмічними однаковими діями щодо тіла, тобто да, до, до дотикання до себе, їх співаємо і танцюємо.
рухами, так, і дотикання до себе, вміння. Співаємо, робимо разом такі зарядки, і це дуже дітям це подобається, і це допомагає.
Угу, угу, угу. Угу.
А можна також, якщо ми говоримо, ну, всім відомо, ну, психологи радять, обійматися не менше восьми раз в день кожній людині, це в мирний час.
Угу.
А в нашій ситуації ми повинні обійматися набагато частіше. Обіймайте своїх дітей, притуляйте їх до себе. Під цей час можна говорити якісь приємні слова, все буде добре, ми разом, ми впораємося, ми сильні, ти молодчинка, ти молодець. Тобто оці всі свої слова позитивні, підкріплюючи якимись обіймами, притисканнями руки, якісь можуть бути такі навіть сімейні ритуали.
Угу.
Можна також, якщо це діти десь дошкільного віку або навіть ще молодшого шкільного віку, можна пограти з ними в гру кенгуру, взяти одіяло і завести це як традицію.
Угу.
Якщо дитині сумно, дитині хочеться десь прижатись до мами, але вона не готова щось розповідати, наприклад, але тактильне потрібно прийняття. Сказати, давай буду, я буду кенгуру, а ти будеш моїм дитятком одіялом закрити, ти сідай сюди в, в кишеньку і посидь, прижмись. І коли ти відчуєш, що в тебе набралась сили вже кенгурятко, ти можеш вискочити і побігти собі гратись далі.
Угу. Поступово переходимо до того, як допомагати дитині адаптуватися в садочку і в школі.
Так, можна, можна це прямо розглянути як окрему тему, дійсно.
Давайте поговоримо.
Е, дуже багато звернень від мам про те, що діти не хочуть йти в школу, не хочуть йти в садочок, е, що особливо, ну, там, будь-якого віку, до речі.
Угу.
І тут потрібно з розумінням відноситись до того, що дитина відчуває.
Е, адаптація в- дуже раз, дуже багато зараз звернень від мам про те, що діти не хочуть йти в садочок або в школу. І е, що я хочу наголосити ще, що, наприклад, діти до п'яти років е, взагалі не здатні робити нам щось на зло. Досить часто, коли ми виснажені емоційно, ми сприймаємо якусь відмову, небажання щось робити дітей, як ніби нам на зло це робиться. Пам'ятайте, що до п'яти років діти на зло взагалі не роблять. Діти висловлюють своє внутрішнє відчуття, в них просто немає інших методів вам це донести. Зазвичай і діти до десяти років також не роблять на зло. Але якщо вже, наприклад, мама, ну такі випадки, що дитину не відчувають, не слухають, не підтримують, то вже там біля десяти років дитина може й здатна, накопичивши цей, цей негатив.
Угу.
Так от, відчуйте насправді, що відчуває ваша дитина. Поставте себе на місце дитини. І якщо, наприклад, п'ятирічна дитина не хоче йти в садочок, це абсолютно зрозуміло і природньо, бо там чужі люди, чужа мова може бути, чужі діти, немає звичного обстанов-, звичної обстановки. Тому поставтесь до цього з розумінням в тому випадку, що ви повинні поступово, так само, як колись ви перший раз приводили дитинку, там, хто коли там, в рік, в два, в три, хто здавав. Поступово треба е, привчати дитину до нового середовища, приводити спочатку, там, якщо це маленька дитина, до шкільного віку. Якщо це діти молодшого шкільного віку, для них ведучою є все рівно ще не ведучим є навчання, але гра також займає дуже важливе місце в їхньому житті. Тому, програвши з дитиною якусь ситуацію шкільну, знайомство з однокласниками, знайомство в школі, тобто з допомогою іграшок, з якими грається дитина, навіть з допомогою, так, з допомогою машинок. Якщо це хлопчик, наприклад, грається тільки машинками, навіть машинками можна розіграти ситуацію, коли от ти приходиш в школу і в тебе там ти будеш знайомитися з вчителькою, ти будеш знайомитися з дітьми.
Угу. Угу.
Е, і е, тоді дитина програє, ніби як навчається е, цим методом нового вступу, входу в колектив, і це спростить. Крім цього, можна придумати, наприклад, таку гру, якщо в дитини є улюблена іграшка, сказати, а покажи своєму динозаврику чи своєму чи своїй черепасі, піди познайом його, це ж нова школа, твоя черепашка ще не бачила.
Угу.
Тобто підключайтесь через гру. Ніби це не дитині треба, дитина може повести свою іграшку в садочок чи в, чи в школу.
Угу.
І це також зніме напругу, те, що дитині самій потрібно вступити.
Угу. Угу.
І тут ще я хочу, якраз ми такої теми, тему таку затронули, що дитина, ми зазвичай думаємо, що діти наперед знають те, що знаємо ми. В цій незвичній обстановці ми, як дорослі люди, все рівно уявляємо собі, що є школа, там якось повинні бути класи організовані, якось там це все буде.
Угу.
Ми собі, пройшовши свій життєвий дос-, життєвий шлях, вже маємо досвід.
Угу.
Дуже часто ми думаємо, що цей досвід мають і діти. І, е, а це не так.
Не так.
Тому потрібно попереджати дітей, що їх очікує. Говорити, що за... навіть ми йдемо в новий магазин. Ми йдемо в новий магазин, і зараз ми там, ти там зараз побачиш те й те й те, ми там купимо те й те й те, ми там будемо для того. Потім, коли ми вийдемо, ми підемо на прогулянку. Коли дитина знає план, то вже буде легше.
Їй легше.
Точно так же з школою. Ти зараз прийдеш в нову школу, знайти якісь позитивні моменти для дитини. Ти познайомишся, тобі нічого не буде зрозуміло, бо вони говорять на іншій мові. А ти їм скажи там те-то, те-то, а ти їм покажи те. Тобто ви навчаєте дитину, виходячи з її здібностей, з її особливостей, з її характеру, як допоможіть, от як би ви на її місці ці стосунки будували. І, в принципі, паралельно з тим, незалежно від віку, чи це молодший школяр, чи це е, підліток, чи це старша школа, дітям важко е, знаходити нових друзів. Вони сьогодні не мають стільки навичок. Тому корисно буде познайомитися з батьками, наприклад, однокласників, коли ви їх забираєте додому. І десь домовитись, щоб разом піти на прогулянку в парк.
Угу.
Можливо, хтось в когось якісь є традиції, йдуть в якесь кафе. Попросіться піти разом з ними. І таким чином ви, спілкуючись з мамою, допоможете дітям знайти, вашій дитині знайти контакт з іншою дитиною.
Ще новою реальністю українських жінок стає е, підтримання стосунків з партнером на, да, на відстані. І неважливо, там, коханий, чи він в Збройних силах України, чи він там допомагає, да, возить речі в гарячі точки, чи він працює, да, підтримує економіку України. Але немає можливості, да, бачитись. Дайте основні такі, да, поради, що робити, і м- пару слів, чого категорично робити не можна.
Категорично не можна перекладати свою відповідальність на іншого. Категорично не можна когось звинувачувати в тому, що відбувається з тобою. Нам всім зараз дуже складно, і кожному складно по-своєму на своєму місці. Тому, звинувачуючи когось, ми ніякої підтримки не, не, не отримуємо.
Угу.
А насправді, що кожен з нас хоче? Щоб його любили, щоб його підтримали, щоб йому співпереживали. Тому якщо ми хочемо отримати співпереживання від свого партнера, ви повинні також йому співпереживати. В яких е, до війни були такі довірливі стосунки, стосунки, які підтримували один одного. Насправді не складно підтримувати їх і тепер. Важче тим, в кого таких стосунків не було. І ми на автоматі бігли кудись, щось, ну, як би, ховаючись за свої буденні справи.
Нинішня нова ситуація дає нам плюси, вона дає можливість побудувати те, що було упущено, втрачено чи не побудовано раніше.
Відбудувати. Угу.
Тобто можна навіть навчити один одного. Ну, чоловіку сказати, ти знаєш, я хочу від тебе, щоб ти мені говорив, що ти мене любиш, що ти розумієш, як мені важко, що ти мене підтримуєш, що ти за мною сумуєш. Отак мені й кажи. А я тобі буду казати, що ти в мене найкращий, що я переживаю, що тобі самотньо, що тобі приходиться одному без нас, що ти за нами сумуєш. Ми за тобою. Тобто навіть можна навчити один одного, навіть можна надолужити те, що втрачено було при стосунках.
Угу, угу, угу. У мене е, знайома каже, що вона чоловікові наразі е, прописує, прям пише цілі такі оповідання їхні подорожі. От такі яскраві моменти, коли вони були разом, да, вона їх згадує і прописує дуже прям до м, таких дуже маленьких-маленьких дрібничок.
Дрібничок.
І вона каже, що це її надихає і дуже е, підтримує її чоловіка.
Можна навіть запровадити нові ритуали в сім'ї. Наприклад, сказати, а давай домовимося з тобою, що зараз я дітей покладу спати в дев'ятій годині, і ми з тобою півгодини відведемо для нашої особистої зустрічі. Або коли я п'ю каву там, чи чай, я, я про тебе думаю, і я тобі бажаю того. Давай, коли ми побачимо там, ну, тобто домовлятись про якісь сумісні ритуали. Давай в цей момент, коли ми це робимо, будемо посилати один одному кохання. Ну, от придумати все, що вам прийде на думку. І цей досвід з вашою подругою дуже позитивний.
Да. Дайте е, такі декілька основних порад, да, жінці, як їй м, бути в цій новій реальності з відчуттям своєї сексуальності. Чи потрібно їй, чи треба поринула в роль матері, і хай з ним.
Ні в якому разі, тому що це не буде повноцінне життя.
Угу.
Е, і сексуальність в тому розумінні, що знов-таки це прийняття себе, прийняття оцих нових реальностей, це догляд за собою, це увага для себе, це час для себе, це можливість насолодитися, дозволяти собі радіти, помічати якісь дрібнички, які тебе тішать, те нове, яке тобі дає нові якісь враження, тобто фіксувати на цьому свою увагу і розуміти, що це час для вас. Тому це збереже вашу жіночність, сексуальність і в подальшому стосунки з чоловіком.
Ну що ж, прекрасні мої, ми всі живемо в новій реальності. Хотіла сказати, на жаль, не скажу, тому що, знов-таки, як ми проговорили з пані Тамарою, нова реальність, вона може принести нові можливості, пам'ятаємо про це. Діліться відео. Дякую, що ви дивитеся. YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Діліться відео і пам'ятайте, ви прекрасні, унікальні і сексуальні, незалежно від того, якою на даний момент є наша нова реальність. Слава Україні! Ми переможемо!